Ну, нервовий трошки перший матч завжди на чемпіонаті світу він ніколи не буває простим, і хлопці нервували, десь від цього не могли зловити свій темп, то що, на що ми планували. Але, слава Богу, перший період там надійно відіграв нас воротар, і та меншість була не чимала, вистояли, і потім в другому періоді там вже по- по-другому зіграли. Ну, дуже важливо, ми вистояли меншість і е, включилися дуже сильно в гру ланка Євтєхова, і, і, і всі хлопці підтримали, і це гарно, що ми закинули три шайби. Японці завжди ніколи не відрізняються. Вони відрізняються складом, е, так, вони відрізняються, але е, дисципліною, швидкістю і виконанням завдання е, вони ніколи не відрізняються. Ну, нам більше треба було сьогодні. У нас було багато бажання це зробити. Ну, вони е, вдома тут, да, вони програли першу гру. Звичайно, у них буде настрій відіграти краще, але збірна України зробить все, щоб їх настрій не залишився такий, який у них є сьогодні.